Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо завдання уроків сорок шість та сорок сім. В першому завданні необхідно продовжити речення. Державною мовою моєї країни є... Запишіть, будь ласка, яка мова. Перевіряємо. Державною мовою моєї країни є українська мова. Цікаві факти про українську мову. Українська мова – одна із милозвучніших мов світу. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в Парижі на лінгвістичному конгресі провідні фахівці визнали українську мову третьою з-поміж усіх мов, після французької та фарсі, за мелодійністю, лексичним і фразеологічним багатством, величезними словотвірними можливостями, синтаксичною гнучкістю. На аналогічному форумі мовознавців у Швейцарії, де головними критеріями оцінки були евфонічна система мови, її мелодійність і милозвучність, українську мову було названо другою після італійської. В українській мові налічується близько двохсот п'ятдесяти шести тисяч слів. Українську мову намагалися заборонити багато разів. Найчастіше називається число в сто тридцять чотири спроби заборони. Наша мова пережила чотири століття репресій. Найвідомішим документом про заборону української мови вважається Валуївський циркуляр тисяча вісімсот шістдесят третього року, який мав русифікувати українців. Найбільше перекладів серед українських творів має заповіт Тараса Шевченка. Його переклали на сто сорок мов народів світу. Найпопулярнішою у світі піснею українського походження можна назвати різдвяну пісню «Щедрик» композитора Миколи Леонтовича. Написав він цю пісню на початку ХХ століття. Англійську версію слів створив американець українського походження Петро Вільговський лише тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Назва пісня «Колядка дзвонів» «Carol of the Bells». Важливою частиною українського фольклору є народні казки. Найвідомішими українськими казками вважають Пан Коцький, Солом'яний бичок, Котигорошко, Дівчина і місяць, Ох, Івасик Телесик. Українська мова входить в тридцятку найпоширеніших у світі мов. Число людей, які розмовляють українською, близько сорока п'яти мільйонів. До багатьох мов світу увійшли українські слова. За межами Європи українська мова має напівофіційний статус у Сполучених Штатах Америки, округ Кук, штат Іллінойс, місто Чикаго. Там є українське село.
Відомо, що округ Кук – це шістнадцятий з найбільших у світі урядів місцевого самоврядування. В цьому окрузі проживає близько п'яти з половиною мільйонів населення. До складу округу входить місто Чикаго разом з передмістям, а українська мова була обрана тут як одна з найбільш вживаних мов. Прочитайте вірш та запишіть його. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Написав вірш Володимир Забаштанський. Як нема без зірок небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема. Наша українська мова дуже милозвучна, гарна, красива. Послухайте, будь ласка, віршик Надії Красоткіної «Наша мова» та підрахуйте, які прикметники для порівняння вжито у цьому віршику і скільки їх. Щоб багатшу мову мати, треба слово добирати. Величезний слів запас буде в кожного із нас. Тож давайте починаємо, слово в риму підбираємо. Мова наша українська, щира, рідна, материнська, дуже гарна і чудова, чиста, мила, світанкова, в цілім світі найсвятіша, українцям найрідніша. Наша мова веселкова, дивна, ніжна, калинова, в ній усе – і небо, і квіти, рід людський, батьки і діти. Наші звичаї чудові, хліб і сіль на рушникові. Запальний гопак і пісня, так звучить, аж серце тисне. І співа вона в джерельці та живе у нашім серці. Наша мова українська, щедра, світла, материнська. В наступному завданні ми маємо розгадати з вами ребус. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Давайте будемо міркувати. Хто е, відвідує уроки музики, той, напевно, вже здогадався, що тут захована нота ре. Це метр. Кома в кінці слова означає, що потрібно забирати останню літеру. А тепер поєднаємо предмет. Запишіть і запам'ятайте правопис цього словникового слова. Дай повну відповідь на запитання, напиши, які предмети ти бачиш у класі.
Повна відповідь починаємо із слів, які є в запитанні. У класі я бачу, і запишіть, які предмети ти бачиш у класі. Який шкільний предмет тобі найбільше подобається? Мені найбільше подобається. І напишіть, який предмет. Склади речення про свій улюблений предмет і запиши його. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Установи відповідність між предметом і звуковою моделлю. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перший предмет – це пилка. Пилка. Наголос падає на перший склад, у слові два склади, ось його звукова модель. Другий предмет – ножиці. Ножиці. Наголос падає на перший склад. Ось його звукова модель. І третій предмет – молоток. Молоток. Наголос падає на третій склад. Ось його звукова модель цього слова. Прочитай текст, запиши останнє речення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Українська мова, як і російська та білоруська, склалася на основі давньоруської мови. Тому в українській мові є багато слів спільних з іншими слов'янськими мовами. Дуже подібно з російською та білоруською звучать слова земля, небо, вода, сіль, рука, писати, косити, білий, чорний. І записали останнє речення цього тексту. В наступному завданні у нас є, власне, українські слова, не запозичені, а свої рідні: джерело, мрія, півень, стежка, навмання. Вам необхідно їх записати в алфавітному порядку. Для того, щоб правильно виконати завдання, необхідно пригадати алфавіт. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Джерело, мрія, навмання, півень, стежка.
В наступному завданні необхідно записати звукову модель кожного слова, запозиченого з інших мов. У нас такі слова: дьоготь, запозичено з білоруської мови, вертоліт з російської, праця з польської, п'єса з французької. Натисніть на паузу та запишіть звукову модель кожного слова. Перевіряємо. Дьоготь. Д, О, Г, О, Т. Вертоліт. В, Е, Р, Т, О, Л, І, Т. Праця. П, Р, А, Ц, А. П'єса. П, Й, Е, С, А. В наступному завданні необхідно розгадати ребуси та записати слова. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте будемо міркувати, як нам записати словом цифру один. А тепер поєднуємо ті літери, які є на початку цієї цифри, і в кінці. Отримаємо слово годинник. Наступна цифра у нас сім. Кома на початку означає, що потрібно забрати першу літеру. Поєднуємо всі літери, які у нас є, отримаємо слово ім'я. На наступному малюночку у нас груша. За умовою нам потрібно букву Г замінити на букву Г і забрати два, дві останні літери у слові. Ну, тепер дивимося, поєднуємо всі літери, які є, і отримуємо слово ґрунт. На наступному малюночку у нас кит. Кома в кінці е, малюнку означає, що необхідно забрати останню літеру. Поєднуємо між собою всі літери і отримуємо назву Київ. З одним зі слів склади і запиши речення. Я вам бажаю творчих успіхів. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей.
Закінчити наш урок я б хотіла віршиком Валентина Бондаренко «Українською говори». Чи живеш біля моря синього, чи в степу, чи обіч гори, ти не будь малоросом, сину мій, українською говори. Чи йдеш ти міською дорогою, а чи стежкою на селі? Говори українською мовою, бо живеш на своїй землі. І не слухай ворожих натяків, мов забули за сотні літ. Це ж бо так, як забути матінку, що пустила тебе у світ. Чуєш, як розмовляють соняхи, як шумлять густі явори, як від рідної мови сонячно українською говори. До нових зустрічей!